Вітаю вас на медитації, яка допоможе вам позбутися пригнічених емоцій, наповнитися енергією і позитивними високими вібраціями. Тож займіть зручне положення, сидячи або лежачи. Зробіть глибокий вдих та глибокий повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Уявіть, як ваше тіло розслабляється. Розслабте ваші стопи, ікри, коліна, стегна, сідниці, таз, статеві органи. Розслабте живіт і всі внутрішні органи. Розслаблення переходить в груди, плечі і руки. За ними розслабляється вся спина. Розслабляється шия і голова, очі, брови, міжбрів'я, ніс. Розслабляються губи, щелепа і язик. Ви повністю розслаблені. Ваш розум заспокоюється і всі тривожні думки зникають. І в вашому серці починає зароджуватись енергія безумовної любові.
Вона наповнює все ваше серце. Вона все збільшується і збільшується. І починає заповнювати собою все ваше тіло і весь простір навколо вас. Уявіть, як енергія закручується і заповнює собою весь простір. Простір навколо вас стає максимально білим. Енергія безумовної любові заповнює весь-весь простір, всю кімнату, в якій ви знаходитесь. Все навколо вас стає максимально біле, а в вашому серці світиться ця прекрасна енергія. Відчуйте це розширення. Уявіть, як ви розглядаєте своє тіло під мікроскопом. І в кожній клітині вашого тіла є ця божественна енергія безумовної любові. Ви максимально наповнені нею і з'єднані з усім світом. Ви і весь світ – це одне ціле. Ви енергія і світ енергія. І уявіть перед собою шар, в який ви поміщаєте весь негатив, який є в тілі. Це може бути тривога, страхи, переживання. Не стримуйте своїх емоцій. Плачте, зліться, відчувайте все, що хочете.
Наповнюйте цей шар і уявляйте, як він з всім негативом відлітає від вас. Далеко-далеко. Відпустіть його. Шар далеко від вас. Весь негатив позаду. Ви вільні. Відчуйте цю легкість. І зараз ви опиняєтесь в дуже гарному місці. Тут безпечно і комфортно. І ви бачите перед собою джерело з чистою кришталевою водою. Ви підходите до нього, заходите в воду. Вона прохолодна і освіжаюча. І ви починаєте окунатись. Вода змиває з вас весь негатив. Максимально провідчувайте це. Джерело очищає вашу енергію, очищає ваше фізичне, енергетичне та духовне тіло. Відчуйте цю легкість. І тепер згадайте ситуацію в житті, де ви були дуже щасливі. Це може бути навіть якась дрібничка. Тепер згадайте, які емоції ви відчували тоді. І максимально зараз їх проживіть. Наповніться цими емоціями. Відчуйте їх.
Ці неймовірні відчуття наповнюють все ваше тіло. Проживіть їх наповну. Вони наповнюють не тільки ваше тіло, а й все, що вас оточує. Ви оточені позитивом і щастям. Ви оточені цією прекрасною енергією. І зробіть глибокий вдих та повільний видих. Подивіться на себе зі сторони. Ви наповнені енергією. Ви сяєте. Ваша енергія чиста, позитивна. Вона наповнена максимально безумовною любов'ю. Ви наповнені безумовною любов'ю. І все, що вас оточує. І зробіть ще один глибокий вдих та видих. Поступово повертайтеся до себе. Відчуйте контури свого тіла. Порухайте тілом. І подякуйте собі за цю медитацію. А я бажаю вам любові. З вами була Анастасія Мазур. Дякую вам, що були присутні тут зі мною. До нових зустрічей!